Нарешті, друзі, встановили нам Deer Guard. Ми давно хотіли це зробити. Ще в Техасі думали в себе вдома його поставити, але там все разом: Deer Guard, кріплення, установка, доставка. Оця вся історія вартувала п'ять тисяч доларів. п'ять, друзі, п'ять. Ми тут встановили все, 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 все разом з роботою за дві тисячі п'ятсот. Тому нарешті ця епопея закінчилася. Тепер буде спокійно і їздити по дорогам, і стояти на паркінгу. Ми будемо знати, що навіть якщо хтось цепане нас прицепом десь, він буде цепляти саме оцю заліз... залізяку. Ставили ми його ось тут, в, біля Чикаго. Коротше, я залишу тут посилання потім на цей truck stop. Тут же вони і продаються, тут же вони і встановлюються, тут же і кафешки, все знаходиться саме тут. І, в принципі, по часу десь години дві зайняло. Дві години, і вся повна робота зроблена. Ми дуже задоволені. А ось цю е, майстерню я щиро рекомендую. Дуже класні і люди тут, і сервіс.